Спричинив моторошну аварію та лишив потерпілого помирати. Позашляховик розтрощив таксі в селищі на Волині в липні 2022 року. Водій легковика, на жаль, помер у лікарні. Зі слів свідків, керманич позашляховика був під градусом. Прокуратура вважає 3 роки умовно надто м'яке покарання для винуватця трагедії. Тож справу переглянули у Волинському апеляційному суді.
Готував шашлики біля ставка, а потім, порушивши правила дорожнього руху, спричинив смертельну аварію. Суд першої інстанції призначив винуватцю ДТП 3 роки умовно. Втім, прокуратура подала апеляцію. Мовляв, обвинувачений має відсидіти 6,5 років. Автотроща сталася у липні 2 роки тому у селищі Володимирець. Водій Toyota Land Cruiser не надав переваги у русі та зіштовхнувся із таксі марки ВАЗ «Лада Пріора». Від удару легковик відкинуло у паркан магазину. Водій позашляховика втік із місця аварії, лишав у авто речі та документи. Свідки казали, буцімто був на підпитку. На жаль, водій таксі, 39-літній мешканець Володимирця, наступного ранку помер у реанімації від одержаних травм. У Валерія Хомича лишились дружина та двоє маленьких донечок. Через 2 дні винуватець летальної ДТП таки прийшов у поліцію. У нього таке ж прізвище, як у потерпілого – Святослав Хомич. Свою вину визнав, розкаявся і надалі відшкодував родині потерпілого встановлену судом суму. Володимирецький районний суд Рівненської області призначив Святославу Хомичу 3 роки іспитового терміну. Втім, прокуратура подала апеляцію. Винуватець смертельної аварії має відсидіти за ґратами 6,5 років. Сам обвинувачений у суді каже, з родиною потерпілого вже порозумівся.
Ваша честь, прошу відмовити в апеляційній скарзі прокурора. Я з потерпілим зустрічалися, ну, допоміг як міг. Ну, я розумію, що по моїй вині погинув його брат. Каюся, ну, в тому, що сталося, це ненавмисно. Прошу відмовити в апеляційній скарзі.
Не наполягав на суворішому покаранні для обвинуваченого і потерпілий брат Валерія Хомича. Втім, прокуратура стояла на своєму. Винуватець смертельної аварії має бути за ґратами.
Просимо вирок Володимирецького районного суду від 4 вересня 2023 року скасувати, ухвалити новий вирок, яким Хомича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді 6 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на 6 років 6 місяців.
Вислухавши обидві сторони, колегія суддів постановила.
Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково. Вирок Володимирецького районного суду Рівненської області від 4 вересня 2023 року щодо Хомича Святослава Валерійовича в частині призначеного покарання скасувати. Ухвалити новий вирок, яким Хомичу Святославу Валерійовичу Призначити покарання за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу у виді 3 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 3 роки.
Тож покарання за фатальну аварію – позбавлення волі. У обвинуваченого Святослава Хомича теж лишається двоє малолітніх дітей, якими 3 роки опікуватиметься лише їх мама. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.